Дубль два помити мопеда. Бо щось першого разу в мене не вийшло. Пробуємо другий раз. Взяли другу шампунь вже. Кстати, взяли шампунь вже таку. Це від фірми Grünheld Turbo Foam, щось там таке. Мийка у нас акумуляторна від Прокрафта. Наносимо п'янку. О, вже трохи краще. Скажу, що Грюнхельська ця шампунь трошки лучше піниться даже, чим керхеровська. Керхер це керхер. А це якийсь Грюнхель. Пенний. Це, ви знаєте, мойка для того, у кого є скутер і хоче помити, щоб був чистенький, то це для нього. Бо якби машиною ви трошки втомитесь. Я, наверное, скутер за рік, наверное, ще ні одної мойки не бачив. Що, опять вода кончилась? Тільки почав жити, вода кончилась. Ще не вся.
Коротше, та як не набрати, то маловато, не вистачає. Коротше, так скажу, моє перше мнение. Мойка для скутерів підійде чітко. Для машини трошки довго будете мити машину, але теж можна машину помити. Але вибор за вами, ну я як для домашнього пользування я взяв би велику професійну мойку, чи навіть не професійну, любительську. А для скутерів, да, без проблем, можна брати акумуляторну. Як ви бачите, геть отут болото, яке було, я його просто вимив. Вже його тут немає. А було реально болото. Наверно, цей скутер перший раз побачив мойку за свій рік існування. У нас люди в тому році купляли його, трохи загадили його, ну таке, ми його трохи відмили і відправимо на сервіс. Люди беруть для того, щоб користуватися, а не мити. Але мені кажеться, внешній вигляд должен бути красивий, тоді буде видно, що ти хазяїн. Як би на моє мнение так. Так що своє мнение держу при собі, а вибирати вам.